Вибираємо тортика. У нас сьогодні дуже, дуже визначна така подія. Дивись, якийсь гарненький вибери. Катя, візьми якийсь сочок.
Та я шукаю
От мені подобається оцей такий сочок. Мартіні мені подобається. А ти такий хочеш сочок? Ну це ж типа складник, два фрукта йдуть, розумієш?
Мовчи, беру такий сок. З днем народження тебе, наш дорогоцінний.
Так,
Хай догорить. Ні, хай догорить.
Так.
Синулька, 18 років назад Бог подарував 9:30 нам тебе.
9:30 зранку? А, Я думав, вночі.
Зранку, так. Комочок щастя, 3600 і довжина 52 сантиметри. І відтоді ми кожного дня просимо Бога, щоб він тебе оберігав, благословляв і посилав тобі тільки хорошої долі.
Дякую.
І ми надалі будемо молити, щоб в тебе було все найкраще, щоб тобі все вдавалося. Ну і все, що ми зможемо, ми тобі допоможемо. Ми тебе обожнюємо. З днем народження тебе. Татка, поцілуй.
Люблю тебе.
І я тобі бажаю, щоб всі твої бажання і всі мрії твої збулись. А мамі дякую за те, що подарувала мені тебе.
Наш дорогоцінний.